Як перевірити точністьріза пилки? Попробуємо вирізати з акації лінійку. Акація три з половиною сантиметри. Товщина. Пробуємо. Оба! І дивіться, яка реєчка вийшла. Да, вона трошки крива, тому що доска сама крива була. А так то практично як лінійка. Можна, звісно, ще попробувати тонче. Ну все, зараз слідуючий відос попробую врізати ще тонче. Ще, в общем, кому цікаво, кльоцайте. А з цього не знаю. Можна, що можна зробити, не знаю. О, дивіться, яка ця є фактура. І різ досить чистий, дивіться, який чистенький різ. Класний диск.